Вітаю, друзі! Мене звати Марина, і ви у мене на каналі В'язальні авантюри. Ласкаво запрошую вас до моєї затишної зимової рукодільної майстерні, де я більшість часу в'яжу, а також вишиваю, валяю, роблю брошки, шью, займаюсь печворком, тобто роблю все, на що з'являється натхнення. Тож заварюйте собі ваш улюблений гарячий напій, вкривайте ніжки чимось тепленьким, беріть в'язання і приємного вам перегляду.
Вітаю! Сьогодні я хочу поговорити з вами про весілля. Чому саме про нього, я скажу вам пізніше. Весілля – то дуже хвилююча подія і завжди хочеться, щоб воно пройшло ідеально. Із давніх часів люди придумали певні ритуали, які б обіцяли удачу у святковий день і протягом усього подальшого життя подружжя. В Україні це вишитий рушник на щастя та коровай на добробуту молодят. У решті світу також існує безліч весільних оберегів та ритуалів, але є одне популярне повір'я, яке пішло з Англії. Його дотримуються навіть родини монархів, коли беруть шлюб. Мова йде про досить романтичну прикмету для вбрання нареченої. Щось старе, щось нове, щось запозичене і щось блакитне. Тобто її образ повинен включати чотири речі, які відповідали б цим визначенням. Така традиція покликана принести нареченій удачу та щасливе сімейне життя. І старе тут символізує зв'язок з її родиною, з минулим. Нове символізує надію на майбутнє, позичене дружбу та підтримку, а блакитне – вірність і чистоту. І ось саме цю ідею взяли за основу на спільний проєкт у клубі «Харківські петлі».
Я вже не перший рік беру участь у їх спільних проєктах, які тривають впродовж цілого року. В позаминулому році це було бінго, в якому потрібно було вив'язати 16 речей, було бінго табличкою 4х4. В минулому році це була шкарпеткова олімпіада, а в цьому році організатори клубу придумали спільний проєкт, який називається «Бінго нареченої». Тобто в цьому проєкті потрібно зв'язати 4 речі, які б відповідали за вашим задумом ось цим 4 позиціям. Тобто щось старе, щось нове, щось чуже і щось блакитне. Для всіх, хто буде приймати участь у цьому спільному проєкті, створено окремий чат в Телеграмі, і посилання на цей чат я залишу в описі під відео. Тому, якщо ви хочете приєднатися, раптом вас зацікавила така ідея вив'язати 4 плечових вироби. Хоча ні, там не тільки плечові, там можна і щось на кшталт пледу вив'язати або скатертини. Тобто там не обмежується тільки плечовими виробами в'язання. Словом, якщо ви хочете пов'язати в такому проєкті, то можете приєднуватись. Про вироби, які я збираюсь в'язати в цьому проєкті, одразу я не буду вам розповідати, буду вже по ходу своєї діяльності вже, як буду починати, то і буду розповідати. За умовами потрібно вив'язати 4 речі, і на кожну річ відводиться по 3 місяці, тобто квартал. Один квартал, одна річ за однією позицією з цієї англійської прикмети. Тобто в першому кварталі з січень, лютий та березень ми в'яжемо щось старе. Заявки приймаються до 30 січня, тому зараз ще буде не пізно, можете приєднуватись на в'язання у першій номінації. Що саме я буду в'язати в цій номінації, я вам зараз не буду розповідати, а розповім вам про те, що саме цю ідею я вирішила взяти і на своє в'язання на цьому тижні. Я приєдналася до дівчат в проєкті «В'яжемо українською» на тиждень вільної людини, проєкт, який створила Олена Буганова. Посилання на її канал та канал інших учасниць також залишу в описі під відео. Заходьте, передивляйтесь, що в'яжуть наші україночки.
От, приєдналась я до цього проєкту, і оскільки ніяких тут умов нема на цьому тижні, на відмінність від тижня з магічним кубиком або тижня стартів, тут можна робити, що хочеш. Я вирішила собі взяти також цю ідею з прикметою на цей в'язальний тиждень. І вирішила, що я на цьому тижні пов'яжу щось старе, щось нове, щось чуже і щось блакитне. І як саме проходило моє в'язання, вам покажуть мої підключення, які я робила впродовж тижня декілька разів.
І тут сталася якась халепа, і перше відео, перше підключення, яке я записувала у вівторок і розповідала про те, що я робила в понеділок і що я планую робити вівторок, воно загубилося якимось чином. Тому зараз я буду намагатись згадати те, що я вам тоді розповідала про процес понеділка і про план вівторка. І так, в понеділок в якості чогось старого я взяла процес, який був у мене вже розпочатий, і це був у мене бактус-бумеранг. Ідею цю я підгледіла в клубі «Харківські петлі», знову ж таки. Це такий бактус, який він не так в'яжеться на куточок, як ми завжди в'яжемо. Трішки він такий цікавенький. В'яжеться він за безплатним описом англомовної майстрині. І опис викладали в чаті «Харківські петлі». Я їм скористалася і в'яжу. Правда, там можливі два варіанти. Один більш широкий, в якому додаються по три петлі в кожному ряді. А я вибрала більш такий вужчий, щоб мені з одного моточку вийшов шарфик подовше. І ось на понеділок він виглядав десь от так. Я ставила на вівторок, вибачаюсь, я ставила маркер.
Зараз я ставила ось такого котика, тобто я на понеділок мала тільки відв'язане до котика, і потім я пров'язала ось такий шматочок до цього жовтого маркеру. Ось такий невеликий тут, скільки вийшло, там сантиметри 3-4. Це у мене було відв'язано на вівторок. Потім я поставила цей маркер яскравий, і те, що відв'язалося до кінця тижня, то я вам вже покажу пізніше. З якої пряжі в'яжеться цей аксесуар? Він в'яжеться з пряжі Lana Fresco. Це 100% вовна, пряжа від Yarnart. Ось такі у мене кольори. Тут якийсь світло-сіренький, блакитний, синій, фіолетовий. І це колір 8116. 100% вовна в 50 Lana Fresco, в 100 грамах 380 метрів. Що нам рекомендує виробник? Виробник рекомендує в'язати спицями 3,5 мм, також і гачок 3,5 мм, ручне прання. На виріб з довгим рукавчиком піде 400 грамів приблизно, мабуть, на виріб розміру М, і на шарф 200 грамів. Шарф довжиною 90 см, але цікаво, якої ширини. Чи це ширина 90 <laughs> см. Ниточка середньої товщини, да? Номер 2. Ну, більш в сторону тоншої вони її відносять. Ось така 380 метрів. Це все, що по бактусу я мала на вівторок. І далі я розкажу вам про план вівторка. Далі по повір'ю у нас щось старе і йде щось нове. І в якості нового в мене був задум розпочати в'язати шапочку на весну з ось такої пряжі Super Soft від Lana Gatto. Це знову 100% вовна, але це вже мериносова вовна. Зараз знайду її всі дані і вам розкажу.
Так, в 50 грамах 125 метрів. Рекомендовані спиці 4 мм. Я, оскільки це шапочка, запланувала в'язання спицями номер 3. І цей колір, він такий сіренький з бусковим відтінком, 13701. У мене два таких моточки було на початок в'язання. І я розпочала в'язати шапочку. І так, старе, нове, чуже, блакитне. Сьогодні я вирішила, що буду в'язати щось чуже. Чуже в тому сенсі, що коли я його закінчу, то воно не буде належати мені, я його віддам. А саме віддам у відділення для недоношених діток, тому що буду в'язати комплект для поспішайки. У мене є ось така вовняна пряжа, яка називається Венді. Це британська вовна, яку я купила в секонді, і вона як найкраще підходить для такого в'язання. Сьогодні, я думаю, розпочну жилетик, а там побачимо, з часом дов'яжу і шапочку, і рукавички, і шкарпеточки маленькі. Тож, пішла працювати. Вітаю, друзі! Сьогодні в мене вже п'ятниця. Вчора у четвер я не робила підключення, подов'язувала трішки, пов'язала, попросувала те, що вже на цьому тижні брала. І сьогодні у мене залишився один пункт в моєму бінго. І це у нас щось блакитне. Щось блакитне. Немає в мене на даний момент ніякого блакитного процесу, щоб пов'язати. І взагалі, якщо брати тут цей пункт і розуміти його як роботу з якимось кольором, не прив'язуватись до блакитного, а хоча б будь-який взяти колір, з яким би хотілося попрацювати, то нема наразі у мене таких яких задумів якихось.
кольорових у в'язанні. І тому я вирішила взяти на сьогодні вишивку і розпочати вишивати ось цю милу корівку. Вона у нас одягнута у такий різнокольоровий шарфик. І будемо вважати, що ось буде в мене робота з кольорами. Їх тут багато, не один. І буду працювати з декількома кольорами. Я вже розпакувала цю вишивку, роздивилася, що тут є всередині. І давайте подивимось. У мене є різнокольорові ось такі нитки. Я подивилася, ну, на мій погляд, не фахівця, доволі непогані нитки, не синтетика суцільна, як буває іноді у наборах. Далі в мене є канва, доволі така дрібненька. Я її трішки вже попрасувала, щоб розрівняти, вона була зігнута. Є у мене тут голочка. І саме найцікавіше це схема. Схема тут кольорова. І я ніяк не очікувала, що вона ось така велика, що тут ось такі великі клітинки. Якось до цього я не стикалася з такими крупними схемами, з великими клітинками на схемах. Ну і дякую виробнику за це, щоб не напружувати зір, не вдивлятися, не рахувати, скільки ж тут клітинок. Тут буде все доволі легко побачити. І у мене для вишивки поки що є ось тільки отакі маленькі п'яльця, давні вже, колись я давно купувала, щоб дрібненькі мотиви вишити на сумочці на літній. І ось поки що тільки такі п'яльця в мене є. Не знаю, можливо, поїду і куплю на базарі щось крупніше і зручніше. Подивлюся, а може і такі мене задовольнять. Ось такий план у мене на сьогоднішній вечір. І зустрінемося вже в останньому підключенні, в останньому епізоді. Зустрінемося Зовсім скоро.
Так, ви передивилися мої невеличкі підключення. І зараз давайте я вам покажу те, що я маю наприкінці тижня. Сьогодні у мене субота. Перший проєкт, який я робила в номінації «Щось старе», це був бактус Бумеранг. І зараз я вам покажу. Я вам показувала вже частину, яку я відв'язала від маркера котика, який у мене стояв. Ось цей котик. Ось стільки було у мене зв'язано від котика. І потім я поставила собі ще один маркер і від нього пров'язала ще ось таку частину. В цьому в'язанні в бумеранзі виходить, що смужки лягають нібито по діагоналі. Ось таке цікаве в'язання виходить. Ось так виглядає цей бактус на зараз. Він вже в екран не поміщається. Тут вже десь метр 30, мабуть, довжина цієї гіпотенузи, скажімо так. І вив'язала я на даний момент 2/3 свого моточку. Ось залишилось у мене невеличкий ось такий бублик. Тут я поважила, тут 32 грами залишилось у мене дов'язати, і буде готовий цей бактус. Поспішаю його дов'язати, тому що планувала його носити з новою курточкою, яку поки що не вдалося поносити, тому що вона у мене там на євро зиму розрахована, вдарили морози, було дуже холодно. А тепер холод трішки спав і можна перейти на ту курточку, і вже потрібен ось цей аксесуар на шию. Тому швиденько його дов'язую. І наступний проєкт у мене було нове, і я розпочинала в'язати шапочку з пряжі від Lana Gato Super Soft. І можу вам зараз показати ось такий результат, що я вибрала в'язати шапочку біні, і вона буде з візерунком зі схрещених лицьових петель. Знайшла в інтернеті схемку і почала в'язати. Казала в підключенні, що буду я в'язати цю шапочку спицями номер 3, а сама взяла спиці номер 2,5 на резинку. І мені потім це так сподобалось, що я її продовжила в'язання все на спицях 2,5. Тому в'язання виходить дрібненьке, не швидке, але я не поспішаю, це шапочка на весну вже буде. Я її в'яжу у проєкті «Промені жіночого тепла», який там розрахований до 8 березня. І думаю, до цієї дати я вже точно потихеньку-потихеньку і дов'яжу шапочку. Хоча дивлюся на цей візерунок і трішки він мені здається таким, може, заморочливим якимось. І трішки беруть сумніви, чи буду я носити таку шапку, чи щось простіше вив'язати резинкою, звичайно. От трішки у мене такі є думки в голові. Подивимось. Дов'яжу чи не дов'яжу, то буде таке питання. Далі я для номінації «Щось чуже» бралася вив'язувати дитячу кофтинку для поспішайки. І ось вона у мене готова. Трішки я вагалася, чи правильно я в'яжу, тому що я робила записи собі в блокноті в'язальному з відео когось з наших українських в'язалочок. На зараз я почала роздивлятися, а записи у мене там такі, знаєте, скорочені, зроблені поспіхом. І в деяких моментах мені здалося, що щось я неправильно розумію ті записи. Почала шукати це відео, і я не змогла, я не знайшла, в кого це я брала, цей опис. Загубила. Тому, дівчата, якщо хтось в'язав ось такі жилеточки для поспішайок, будь ласка, напишіть мені в коментарях, за яким майстер-класом ви це робили. Бо мені здається, що я тут щось наплутала і трошки вузенько зробила цю кофтинку. Як би не прийшлось мені її переробляти. Тому, будь ласка, дівчата, напишіть мені, якщо знаєте, володієте цією інформацією, хто з наших в'язалочок давав майстер-клас на таку кофтинку. Там був ще майстер-клас на шапочку, і на рукавички, і на маленькі шкарпеточки. Ось. Але шапка там і ті всі дрібнички, то нібито там нема нічого не зрозуміло. А ось тут в мене трішки я заплуталася з шириною, з додаваннями петель. Ось що мені тут було незрозуміло.
І далі переходимо ми з вами до четвертої моєї номінації «Щось блакитне», в якій я приділяла увагу кольорам, да, роботі з кольорами, і починала вишивку. Тут у мене просування зовсім невеличке, тут у мене тільки урочистий початок. І зараз я вам покажу. По-перше, покажу вам схемку, я вам її показувала половинку там, да, з великими клітинками. І потім мені довелося склеїти дві половинки, щоб у мене вийшла ось така схема величенька. І по ній я зараз працюю. І якщо подивитися на схемку, зараз нема у мене, навіть зараз візьму якийсь щось, чим можна буде показати вам на схемі. Ось, знайшла собі олівець і покажу вам, що ось така величенька-величенька схема. І на схемі я почала працювати з серединки і почала вишивати лівий верхній куточок. Ну, якщо дивитися на цю схемку, на саму схемку, то лівий куточок. І почала вишивати отут, з мордочки корівки, там, де рожева мордочка буває у коров. Вишивала рожеву мордочку і вишила оранжевий язичок. Ось, тобто я працювала ось тут над цим кусочком цієї схеми. І тут вона така велика, велика, масштаби не співпадають з вишивкою. Коли дивишся на вишивку, то виходить, що ти бачиш ось такий маленький шматочок. Рожева мордочка, трішки там я біленькими хрестиками почала вишивати її голову далі, та, що йде за рожевою мордочкою. Трішки-трішки. І ось таке у мене просування по вишивці. Не знаю, скільки я буду її вишивати, чи вистачить мені зими на цю вишивку, але буду намагатися її закінчити обов'язково. І ось такі у мене на цьому тижні були такі просування, таке моє в'язання і вишивка.
по бінго нареченої. Тобто я сама собі утворила особисте тижневе бінго, в якому поки що не закрила жодної клітинки, все тільки розпочинала. Фініші у мене ще попереду. А вам я сьогодні дякую за те, що ви дивилися моє відео. Дякую вам за коментарі, які ви зможете залишити, за вподобайки, за підписки, якщо ще хтось не підписався, і якщо вам цікаво зі мною, підписуйтесь. І до нових відео, до нових зустрічей. Па-па!